Мої хороші, сьогодні так толком не сильно старалась їсти хліб. Мені здається, ні, я взагалі його не їла, якщо так подумати. Значить, сьогодні більш-менш такий розгрузочний день. От що я булгур з'їла, кролика і кабачкову ікру. Ото, що було в мене за цілий день ситно. Але після тренування, після залу тренажерного, значить, я зроблю собі салатик, такий легесенький. І сюди, значить, от такий салат. Небагато, так, щоб за один раз сісти, з'їсти і все. А решта вже завтра зроблю. Ось трошечки того салату міксованого. Тут все є, бачите, якісь бордове, щось то-то. Я думаю, достатньо. Так, сюди я дам трошечки кролика. Як тобі, тебе дати? Отак. Сюди дам кролика такими кусочками. Маргаритка, це що? От кролик. Зараз це розділю по той великий кусочок.
Вау.
Так, все, достатньо того кролика. Сюди добавлю я огірочок, зараз його поріжу. Так, порізала огірочок, трошечки підсолю, небагато, трошечки. І сюди видавлюю трошки соку лимонного. Так. І добавлю сюди олійки. Тут ви можете і додати і олійку е, будь-яку, знаєте, є лляна олійка з виноградних кісточок, ну, люба, оливкова, будь-яка. Ну, у мене, походу, ніякої нема. То тільки отака звичайна рафінована і все. Так, посолили, все зробили. І зараз ще останній, ще останнє, що ми тут додамо у цей салатик. Зараз ми чуть-чуть його помішаємо, так,
Буде таке смачне, я пробую ось то.
щоб сіль. Угу.
М.
Щоб сіль трошки розповсюдилась по салатику, по всьому, по огірочку. Ось. Ось такі легенькі салатики, є м'яско, і огірочок є, і салата. Ну, треба розгрузитися, то реально. І останній момент, оце во, додаємо насіння кунжута, сезаму, чи як вас там називається.
І все, салат готовий. Можна насіння соняшника підсмажити, дати, гарбузове насіння, значить, кедрові горішки, щось таке з горішків можна сюди додати. Навіть грецькі горіхи потовкти, трошечки посипати, підсмажити, бо вони такі дають тоді більший смак і запах, коли підсмажиш будь-який горішок. Тому ось така смакота. І зараз я поїм з Маргариткою, якщо Маргаритка захоче. І все. Ось такий розгрузочний день у мене сьогодні. М-м, дуже смачно. Кому треба розгрузочний день, то зробіть ось такий салат. Морально. Смакота. І ситно, і вуглеводи, і білки, і жири. Все тут є. І ситно. Краще не розбивати той шлунок, бо потім його дуже важко назад, щоб він установився. Тому що от завжди голод ти відчуваєш, а коли він маленький, той шлунок не розбитий, то ти трошечки з'їв і ти вже ситий. От. А це на святі, знаєте, на тих святах їж, їж, їж. І все, і шлунок починав розширятися, і потім я вдома так їм, їм, їм. О, ні, дома ні. Стоп. М?
Мама, можна мені огірок синій?
М? Огірочок там є. В тарілочці. Угу.
Добре.
Угу. Там в тарілочці, так. Угу. Бери. Везу додому тут. О, чуєте? А тут кітя. Отут пищить отут під бусом. І зараз маю пан кот. Казали, що тут дуже хороша фірма. Ну, не рекламую, але казали, що хороша фірма. Ну, зараз дам їсточки і вона заспокоїться. І зараз додому. О, якесь прям голодне. Де ти там? Ага, їсть на низу. Мене тут попало тут і тут. Зараз я тобі поправлю. То прийшов до мене, та? Ще трошки облизав. <laughs> Такий пепельний. То то вже коцор, то видно, що ти є кіт, великий кіт, не кицька. Тут в мене кицька, тут навіть не треба рухати. Так, де тут сміття? Такий леститься у мене. Тільки не міть територію. <laughs> Де ти там? О, такий кіт. А, ти, ти тут файно їш, дивіться. Ой, дивіться, який він. Дивіться, як він любить леститись. Та, котяра. Такий, видно, що зима, та? Що багато кожушка маєш. Там киця маленька. Та, вона там має корм. Все.
Там ти не доберешся. <laughs> Є такі дирочки. Бачите, і тут там нюхає. Таку імпровізовану сумочку зробила, щоб я знову ж таки могла привезти е, кицю. А та вже киця називається по-іншому. Не панда, бо на панду вона не похожа. Кіт тільки не лізь на сумочку, там ж киця є. О, зараз. Де ти там? Мр, мр, мр. Це як любить леститись. Та, ти тут чийсь хазяїн, правда? На. На. Витягуй.
Мам, дивись.
Що? <laughs> Ви танцювали? Ой, божечки. Ти на цей не став мене на диван, ти на низ постав.
Вона що там є.
Нічого.
Це свой. Це поковочку так.
Ой. Де? Хай виходить. Виходь. Ванеса, де вона є?
Я нічого не бачу, там нічого не
Нема?
Мама, тут кітя.
Як нема?
Де ти її бачиш?
Хай виходить.
Кіті. Ой, кітя.
Ой.
Де ти її бачиш?
Ти бачиш?
Тихо, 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 тихо. Не, не, не біжи.
Вона така маленька.
Так, вона набагато менше, ніж панда. Це в неї просто зараз лапки, я її то в кишені тримала, бо тому що вона змерзла.
Моя кітя.
Киця.
А це моя кітя.
Зараз її треба помити.
Кітя. Я тебе
А
Називається Буся.
помию, маленька, ти
Буся?
Та.
гарненька.
Буся називається.
Пусінька.
А скільки їй місяців?
Ой, вона малесенька, бачу, вона набагато менше, ніж панда була, коли її взяла. Тій ще два місяці нема.
Не зможе змоюхати кітю.
Нема два місяці.
Маюхати.
Ось така окраса. Просто трошки, може, її лапки затерпли, бо в кишені були, знаєш.
Мама, я собі теж намалювала кітю.
Я мусила перенести, бо я думаю, в сумці я її буду нести, і вона замерзне там, знаєш, а в кишені я ще руку запхала, і
Кітя, подивися, які в мене кітя.
Там вона містилася?
Га?
Там вона вмістилася.
Ну, то містилося, бо в мене тут глибока кишеня, велика.
Вона така мама мила.
Зараз її треба, нехай трошечки відійде від е, вулиці, і треба їй лапки і хвостик помити, бо вона трошки...
Мама, а потім вона тут буде лежати.
Я не знаю, де вона облюбує собі місце.
Я її, я її тут поставлю, і вона буде собі файно сидіти, добре?
Цікаво, е, як,
Так, киця.
як вона буде лю- любити е, Кікі.
Така кутялка. Мам, можна мені?
Постав.
Вона така миленька. Миленька ти. Іди собі. І тут є їсти, та мама?
Так, того треба салфетку забрати, бо я їй трошки ножки, е, лапки витирала. Ся, ця, нехай.
Миленька, миленька.
Так, добре. Я йду роздіватися.
Миленька ти моя.
Ну, ну, не рухай, не рухай, нехай вона, Маргаритка вона ходить. Хай собі трошечки.
Мама, вона тобі... Я хотіла її навчити. Я хотіла...
Називається Маргаритка, вона Буся.
Ага.
Що то в тебе таке?
Я хотіла бусі навчити.
Добре.
Як вона ось так от скакає, буде так от скакати.
Буде стриб. <laughs>
Вона буде дуже більше, я її виросту, як я, бо- як я.
Мам, і потім в неї теж морквочка, чи там така окраса така.
Де личко помий, Маргаритка.
Все.
У тебе щось личко грязне.
Мама, а в неї е, в бусі е, м, тут е, е, чорне е, то окраса чи
Та, та Бусінька.
Та окраса така, в неї чого?
Мама, кітя туди пішла.
Нічого, нічого, вона там не залізе. То окраса, в неї такий чорненький є носик там, щось отаке.
Я, я їй дам їй.
хвостик?
Та, носик, ротик.
Пуся, Пуся.
Е, зараз ми цей, я роздінуся. Все.
Мама, вона тут ходить.
Киця нарешті вдома.
<laughs>